Перечинський край має багатовікову історію і традиції. Тут живуть люди, які власним розумом та працею творять майбутнє. У 2015 році перечинці зробили свій вибір, обравши міським головою Івана Погоріляка. Була створена об'єднана територіальна громада, до складу якої, окрім Перечина, увійшли села Сімер, Ворочово, Зарічово та Сімерки. Зараз тут мешкають понад 13,5 тисяч осіб.
Вперше мене було обрано головою Перечина у 2002 році. І з тих часів я почав працювати над тим, щоб Перечин побудувати справжнім європейським містечком. І в березні 2004 року Верховна Рада присвоїла нашому Перечину статус міста. З тих часів я та моя команда, ми працюємо над тим, щоб побудувати гарне європейське містечко, де будуть хотіти жити дорослі та діти. У період з 2007 до 2015 року, коли я не був головою Перечина, у нас не дуже зовсім коректно поводилася влада з підприємцями, виселяли з ринку. У нас знімали депутатів лише за те, що вони не дотримувались тої лінії, яку тоді влада вела. У нас люди багато днів у багатоповерхівках залишалися без води. Тому для мене та моєї команди якраз і було мотивацією, щоб відновити в Перечині справедливість, рівне ставлення до депутатів, до підприємців, до простих людей. І ми пішли на вибори у 2015 році і їх виграли. Тоді переді мною стояло завдання сформувати команду, яка би була командою однодумців. Не просто обрати секретаря, старост, начальників відділів, але сформувати справжню команду, яка би тебе розуміла і яка би виконувала ці стратегії, які ми плануємо. Не скажу, що це було легко зробити, команда міняється і до цього часу, але основна група людей, які працюють зі мною з 2015 року, вони зараз з нами. Це команда, яка здатна планувати та вирішувати поставлені завдання.
10 років тому був обраний шлях розвитку і перетворень. Цією дорогою громада йде і сьогодні.
У 2021 році по місту Перечин прокладалась дорога державного значення. Але в той же час на нас, як на місцеву владу, було покладено обов'язок у дуже стислі терміни провести капітальний ремонт ливневої та каналізаційної мережі. Це було надзвичайно дуже великі об'єми і надзвичайно маленькі Терміни по часу. Тому я вдячний комунальникам, всім, хто допомагав. Ми з цією справою справились. Крім цього, у попередні роки, ще до війни, на цих територіях отут був стихійна торгівля вздовж вулиці аж до нашого дуба. На цьому майданчику також була торгівля, де товари продавалися прямо із асфальту, з тротуарів. Навіть були такі люди, де продавали молоко, овочі, які привозили з сіл і продавали, це робили з асфальту. Ми, домовившись з підприємцями, організували такий невеличкий ринок, де підприємцям передали в оренду території, вони облаштували свої торгові павільйони, і зараз більш-менш цивілізовано у нас налагоджена ця торгівля, яка колись була стихійною. Об'єднавши громаду, працювали над тим, щоб у нас впорядковувати комунальні вулиці. Таким чином, ми ще до війни майже заасфальтували всі вулиці в селі Сімер, трошки поасфальтували вулиці в кожному селі, це і Зарічеві, Сімерках, Ворочеві. А в Перечині понад 20 вулиць також ми заасфальтували.
Коли об'єднана громада лише створилась і мала вкрай обмежені фінансові можливості, були визначені пріоритетні напрямки. Це житлово-комунальне господарство, благоустрій, медицина, освіта, культура, спорт. Стратегічне бачення розвитку дозволило крок за кроком рухатись вперед.
Перед нами з кожним роком виникали все нові виклики, нові випробування. У 2020 році це ковід. Це проблема із інформуванням наших людей про небезпеку цього захворювання. Люди сприймали це по-своєму. Багато хто не вірив у це захворювання, але ми робили все для того, щоб переконати людей, що треба оберігати один одного від цієї страшної хвороби. А вже в 2022 році перед командою виникли нові випробування.
Сьогодні під час обстрілу Російською Федерацією вбито мирне населення. Це жах, це справжні варвари.
24 лютого 2022 року. Життя нашої країни, кожного її жителя розділилося на до і після.
У нас іде п'ятий день війни. І ми, як місцева влада, спільно з правоохоронними органами, спільно з комунальними підприємствами робимо все, щоб у нас функціонувала вся інфраструктура, яка забезпечує життєдіяльність нашого міста.
З перших днів повномасштабного вторгнення Перечинська громада згуртувалася для захисту держави, підтримки вимушених переселенців, допомоги тим, хто втратив дім.
Було дуже страшно, бомбіжка була. Ми сиділи <laughs> на землі, на полу, хто як ховався. Ну, потім нам допомогли люди добрі виїхати.
Ми з Харкова. Нас троє.
Тут все добре у вас?
Так, тут все добре.
Задоволені?
Так.
Дітки?
Дітки теж задоволені, все добре.
У 2022 році був сформований 68-й батальйон територіальної оборони. В перші дні війни міська влада надала підрозділу приміщення одного із медзакладів. Нашим захисникам було передано 30 автомобілів, а також дрони, старлінки, генератори. Із місцевого бюджету на потреби сил безпеки і оборони спрямовано понад 50 мільйонів гривень. На початку повномасштабного вторгнення Перечинська громада прийняла близько 4 тисяч вимушених переселенців із різних куточків України. Біженців розміщували у комунальних закладах, організували харчування, забезпечували найнеобхіднішим. Після 24 лютого 2022 року Перечинщина, як і все Закарпаття, стала надійним тилом. Сюди були релоковані промислові підприємства зі сходу країни. У громаду прийшли великі інвестиції, і це дало новий імпульс для розвитку, відкрило нові можливості.
Була сконцентрована економіка якраз саме на сході нашої країни. І ми з перших днів війни працювали над тим, щоб створити всі необхідні умови для того, щоб до нас релокувалися підприємства, які в подальшому мають працювати на економіки нашої держави. Добре, що на той час були готові у нас генеральний новий план, у нас було визначені території для промисловості, і цей процес не займав дуже довготривалого часу. Але тим не менше, основним у цьому питанні була довіра один до одного. Ми різні за менталітетом люди Заходу і Сходу, але коли ми розуміли людей, що потрібно відроджувати економіку України, яка фактично вже знищена на сході нашої держави, то ми почали працювати над створенням індустріального парку і розширенням промисловості у нашому Перечині. І з того часу, як ми почали процес релокації підприємств в нашу громаду, вже пройшло більше 3 років. І перед нами знову постають нові виклики. Створюються робочі місця, працює заводи, але де жити людям, де навчатися їхнім дітям, куди мають ходити в садок, у які лікарні. Тому ми спільно з інвестором працюємо над тим, щоб Посилювати нашу інфраструктуру. Розпочали з того, що ми швидко виділили земельні ділянки під будівництво житла для фактично внутрішньо переміщених осіб, які працюють на індустріальному парку. Це житловий комплекс «Добрі сусіди», який побудований дуже швидко, майже за один рік, для тих людей, які втратили житло на сході України, які приїхали до нас жити і працювати. Тут раніше наші працівники дитсадків під час толок займалися збором сміття, наведення порядків на цій території, а зараз маємо дуже гарний, прекрасний житловий комплекс, де живе декілька сотень людей і, що радує, дуже багато тут є дітей. В нашій громаді не закінчується будівництво житла цим житловим комплексом. Поряд будується також новий житловий комплекс «Біла Сакура». Є ще вже розпочато будівництво на посілку, який називається житловий комплекс «Озерний», «Долина мрій» в планах. І також вже розпочинаємо планування житлового комплексу у селі Ворочево. Де є діти, там є життя. Я завжди це говорю. І на прикладі Перечинської громади ми доводимо, що громада дбає про найменших своїх жителів. Ми не так давно дали дозвіл на релокацію одного із закладів Краматорської освіти в Перечин. Було відремонтовано стару школу, якій 100 років. В цій гарно відремонтованій школі зараз навчається 350 дітей, а біля половини з них це діти із нашої громади. Крім цього, ми ремонтуємо нашу початкову школу і до нового року плануємо перемістити наших початківців у гарно відремонтований заклад. За останні роки нами було проведено ряд реформ в позашкільній освіті. Зокрема, колишню музичну школу ми перемістили в будинок культури, де діти отримали просторі великі кабінети і мають набагато кращі умови для занять мистецтвом. Ми її реорганізували з музичної школи в школу мистецтв, де збільшили кількість дисциплін, якими займаються діти. Також ми працюємо над реформою позашкільної освіти в напрямку фізичної культури і спорту. Зокрема, у нас діють спортивні клуби, але також у нас діє і дитячо-юнацька спортивна школа, в якій займається біля 250 дітей в даний час. Я думаю, що за 3-5 років наша громада подвоїться у кількості населення. Тому виникають ще інші потреби в освітніх послугах. І тут інвестор погоджується на те, щоб в Перечині збудувати нову International School. Це новітня школа, якої в Закарпатті нема, і навіть в Україні такого рівня шкіл немає. Це великі інвестиційні вкладення в нашу громаду, але це буде і одним із магнітом притягнення людей до нас, щоб люди, які приходять до нас жити, вони знали і були впевнені, що діти зможуть в нашій громаді отримувати належні освітні послуги. Ну, оскільки я сам спортсмен з дитинства, юності дотепер ще трошки займаюся фізичною культурою і спорту, мені не чуждо і розвиток фізичної культури та спорту в нашій громаді. Думаю, що небагато громад є таких в Закарпатській області, можливо, в Україні, де в кожному населеному пункті зараз є спортивні майданчики зі штучним покриттям. В нашій громаді ми так зробили, що в кожному селі в нас є майданчик, а в самому Перечині є отакі 4 прекрасні майданчики зі штучним покриттям. Крім цього, ми розвиваємо фізичну культуру і спорт і вперше в Україні підписали меморандум з Міністерством молоді та спорту про підтримку громадських організацій спортивних клубів. Сьогодні це нам вже дає відчутні результати, тому що у нас футбольний клуб «Перечин» перейшов на ту систему фінансування, хокейний клуб перейшов на цю систему фінансування, і ми майже збільшили вдвоє кількість дітей, які займаються зараз в нас організованою фізичною культурою та спортом. Якщо у нас до цієї реформи було біля 300 дітей ДЮСШ, то зараз ми маємо під 600 дітей ДЮСШ і спільно з спортивними клубами. Крім цього, ми відремонтували капітально два спортивних зали в нашому місті. Це спортивний зал початкової школи та спортивний зал ДЮСШ. А нещодавно ще і відремонтували капітально спортивний зал в Сімерській гімназії. В перспективі, не такій далекій, впевнений, що на День міста наступного року ми відкриємо і новий шкільний стадіон на території ліцею імені Героїв 68-го батальйону. Він там буде многофункціональний, бігові доріжки, пляжні майданчики, можливість грати в волейбол, гандбол і, звичайно, хокей на траві. Що стосується хокею на траві, то це буде другий стадіон в Україні, який буде сертифіковано із поливом, на якому можна буде проводити змагання міжнародного рівня. Тим більше у нас у планах є і заявити команду юнаків на наступного року у чемпіонат України у вищій лізі.
Декілька років назад ми ще у такому невеликому селі нашої громади, як Сімерки, відкрили гарний сучасний тренажерний зал. Справа в тому, що в цьому селі немає спортивного залу, і зараз він служить для дітей, які займаються фізичною культурою, а також для молоді, які займаються у вільний вечірній час фізичною культурою і спортом. У нас також є в планах будівництво і спортивних комплексів з басейнами, але це трошки більш дальніша перспектива. Тому, коли розповідаю декому, що у нас такий інвестор, який дбає не лише про свій бізнес і про економіку, але ще дбає про те, чим зайняти людей, куди будуть ходити діти працівників індустріального парку, в які школи, які садики, де будуть займатися спортом, культурою, то мало хто вірить, що таке у наш час під час війни є можливим. Але ще раз запевняю всіх, що це є так, і ми щоденно працюємо над тим, щоб наша громада розвивалася планово, не хаотично, бо це дуже важливо. Як ми збудуємо інфраструктуру дорожню, медичну, освітню, житлово-комунальну, так ми і в майбутньому будемо жити. Часто чую від людей нарікання, що від нас виїжджає дуже багато молоді з дітьми, не повертається в Україну. Але для того, щоб повертались, потрібно створювати належні умови, щоб батьки мали де повести дітей в садок, гарну школу і, звичайно, щоб діти мали де провести свій вільний час. Тому в нашій громаді ми дбаємо і про дитячі гральні майданчики. За цей період в Перечині ми побудували десь більше 7-8 дитячих гральних майданчиків, і в кожному селі також такі є. А зараз спільно з громадською організацією «Наш дім Перечин» в кожному селі, в тому числі Перечині, ще будуть появлятися дуже гарні сучасні майданчики для того, щоб батьки мали куди з дітьми вийти і провести свій досуг. Багато нарікань з боку наших людей і справедливих нарікань було щодо тротуарів, тому що тротуари в нас були розбиті, незручні для пересування, особливо молодих жінок з візками, з дітьми. Також зараз, коли в нас з'явилося в громаді дуже багато наших ветеранів, героїв війни, які пересуваються на візках, це були незручності. В цьому році ми почали перший етап реконструкції тротуарів по Перечину, на що виділили 10 мільйонів гривень, але ця робота продовжується і протягом 2 років ми повністю зробимо тротуари по всьому нашому місту.
І тепер дуже добре ходити, так.
Тут яма була. Я раз впала навіть, бо не побачила своїм зором. Так що я дуже задоволена.
Чомусь раніше <laughs> не було грошей, тепер є, ну, все добре. Якщо все на краще, значить добре.
А, так раніше ноги можеш поламати було. А тепер взагалі, якщо до кінця дороблять, то буде бог.
У нашій громаді велике значення ми приділяємо саме медицині, бо вона потрібна тим людям, хто потребує найбільшої допомоги. У 2020 році з переходом до нас районної лікарні при ліквідації Перечинської районної ради нам дістався не дуже гарний спадок медичної нашої сфери, а саме Перечинської районної лікарні. Крім пологового та хірургічного відділення, всі інші приміщення потребували капітального ремонту. Непрості рішення, але і в той же час ми розпочали вже у 2022 році ремонти терапевтичного відділення. От тут за моєю спиною воно знаходиться. І за 2 роки ми відремонтували більше 4,5 тисяч квадратних метрів внутрішніх приміщень нашої лікарні. Зараз тут розміщається приймальне відділення, дитяче відділення і терапевтичне. До кінця року ми тут ще плануємо відкрити реабілітаційне відділення. Зокрема, за цей час ми відремонтували капітально колишнє стоматологічне відділення, де зараз гарна лабораторія з сучасним діагностичним обладнанням. І надалі плануємо продовжувати покращення медичної сфери. Будемо термомодернізувати головний корпус терапевтичного відділення. Це дуже великий об'єм і немалі кошти. Подаємо проекти на різні програми, в тому числі на GUS.UA, де маємо надію, що звідти будемо черпати кошти. Тим більше, що у нас вже такий досвід є, дитяче відділення ми ремонтуємо саме по цій програмі, а це біля 12 мільйонів гривень ми затягнули в нашу громаду завдяки проектам. В той же час ми ще і ремонтуємо колишнє гінекологічне відділення, яке не працювало вже більше 10 років, під травматологічне відділення, яке вже до нового року ми також запустимо. Але крім цього, я би хотів сказати, що в Перечинської лікарні велике майбутнє, і ми вже це бачимо чітко. І це пояснюється тим, що ми близько до обласного центру, до нас не так далеко, щоб доїхали потрібні нам спеціалісти. Ми забезпечені майже повністю лікарями, трошки є десь нестача медичних сестер, але це також питання врегульовується. І до нового року відкриється два нових відділення, це реабілітаційне і травматологічне, і з повним складом нових лікарів та нових медсестер. На жаль, ціна, яку ми платимо за нашу перемогу і за те, що ми сьогодні можемо так спокійно на заході країни розвивати Перечин, розвивати економіку нашої країни, ми завдячуємо нашим героям. З нашої такої маленької громади, на жаль, вже в цій війні загинуло 30 молодих людей і 18 знаходиться в статусі безвісті зниклих, а ще троє знаходиться в полоні.
У нашій громаді споконвіків проживали люди різних національностей. Тут жили словаки, чехи, угорці, німці, австрійці, поляки, роми. Але завжди люди жили дружньо між собою. Вони працювали над економікою, створили своє життя та створили свою культуру. Зараз, коли до нас приїхало багато українців зі Сходу, які втратили все, перечинці разом із новими нашими жителями об'єдналися і працюємо над тим, щоб побудувати нашу громаду економічно сильною, соціально відповідальною та привабливою для життя. Перечин уже став місцем, де народжується енергія, а також центром східноєвропейського машинобудування. І об'єднавшись, ми будуємо нашу громаду успішною європейською. І як співається в нашому гімні, щоб Перечинська громада була щаслива і була багата.